Старі матраци, пакети, пляшки, побутові відходи, старий линолеум із цвяхами та картонні коробки. У Житомирі на тротуарі по вулиці Покровській містяни утворили стихійні звалища. Запросив нас на цей рейд начальник управління житлового господарства Андрій Гуменюк. Він каже, що такі смітники містяни влаштовують час від часу і показав, як можна на місці знайти порушника.
Єдиний варіант ідентифікації тих людей, які це зробили, якщо це не побачити фізично, хто приніс цей пакет. Ну це ось як я тільки що зробив з цим пакетом, да, знайшов тут пакет нової пошти, який був доставлений. І тут є і приватна особа. Після того, як ми знімемо цей сюжет, обов'язково сам їй зателефоную, поспілкуюся з нею, чому вона це зробила, і обов'язково передам її контактні дані для муніципальної інспекції для складання протоколу. На сьогоднішній день протокол, який складається про адміністративне правопорушення від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів, це від трьохсот шістдесяти до тисячі трьохсот п'ятдесяти гривень, в тому числі це з посадової особи. Ну, ось таким чином можна ідентифікувати правопорушника, щоб ви зрозуміли.
Андрій Гуменюк каже, в місті працюють перевізники сміття, які у приватні будинки ставлять індивідуальні контейнери для відходів та постійно забирають сміття. Тому він не розуміє, чому люди роблять таке з містом.
На сьогоднішній день у нас в місті Житомир працює три перевізники, які виграли конкурси, да, по шести лотах. В даному випадку ми знаходимося на вулиці Покровській, це зона обслуговування компанії Green Bin. Ми на сьогоднішній день відходимо від практики великих контейнерів у приватних домогосподарствах, да, бо це породжує стихійні сміттєзвалища. Наразі в нас є, триває акція у кожен приватне, у кожен приватний будинок, приватне домогосподарство, індивідуальний сто двадцятилітровий контейнер. Компанії, причому перевізники, надають їх абсолютно безкоштовно. То у кожного свій день люди виставляють контейнери, і в них їх перевізник забирає. Так само виставляє назад порожні.
За словами Андрія Гуменюка, всі, хто хоче забезпечити себе такими контейнерами, може звернутися до перевізників. Вони вдосталь ними забезпечені. І єдина причина, через яку вони можуть відмовити, це заборгованість. Але після її погашення вам не відмовлять у такій послузі. Також начальник управління житлового господарства попереджає, на порушників, яких вдасться ідентифікувати, чекає не лише складання адміністративного протоколу та штраф, а й інтернет-популярність.